Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Є для вас дуже гарна новина. Так як ви всі знаєте, у нас була акція до Дня Незалежності дитиною, сусіда. Але умови, щоб ви прийшли на майданчик з дитиною або зустріли свій куплений тракторець з дитиною. Такі умови акції зробила компанія Міні-Агро до 1 вересня. Тож, у нас залишилося 5 днів. Чекаємо на вас, телефонуйте, приїздіть. На всі тракторці буде мінус 300. Зараз я вам покажу, що у нас на майданчику є по наявності. І хто обрав, телефонуйте. Так, Шифен 240, їх є 3 штучки. Ось теж Ловол 354 плюс, Ловол 504 з примусовою задньою гідравлікою. SOLIS 105, 24-го року вже тільки привезли. 31 500 коштує, всі знають. Також ми вже отримали 130-ті Соліси. Ціна його 49 тисяч доларів. Кому цікаво, теж приїздіть. Так, далі підемо. Булат 244, 5100. Джинма 244 на вузькій резині 6600. Джинма теж вузька резина 6600. Джинма 404 7400. Джинма реверсна 7. Джинма 504 на 50 кінських сил без кабіни, 4-циліндрова 8500. Оріон РФ 244 реверсний 6900. Булат, довго чекали їх, Булат 244 з боковою кулісою, почти рівна підлога, повишені, понижені, педаль тормозу, 2 інша, КМовський двигун, самий дешевий 5700. Теж Булат 5100. Ловол 244 Єшка, широка резина 7000 доларів. Оріон РФ 404 7400. Донфен 404 40-сильний 9400. Булат. Булат такий є у нас, такий тільки що був. Елька 5700, КМовський двигун. 24-го року тракторець виготовлення. КМ двигун. Так, Кубота. Кубота GB18 7500.
Кубота GT19 GT19 7200, Mitsubishi 24 6300, Hinomoto 7200, Yanmar AF 250 8100, Lovol 354 7300, 244 є вузька резина 6900, реверсний Lovol 7300, Шифенг 350L 3600. Так, далі по кабінникам Ловол 504 без кондиціонера, звичайний 6 8, ой, вибачаю, 16 800. Ловол 504 Pro з кондиціонером, синхронізованою коробкою 18 тисяч доларів. Соліс 50 реверсна 24 тисячі доларів. Соліс 75 28 500. Соліс 50 без кабіни 16 з копійками, не помню. Соліс звичайний 8 плюс 2 передачі 22 300. Ще у нас є в ангарі тракторці Оріони РДшки, ще треба збирати. Соліс Екстра зібрали 8700. Оріон РД 244 650. Ловол 454 плюс 15600. Оріон РД 404 900. Тож, друзі, кому цікаво, приїздіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Рятувальників, 17А, біля оптово-овочевого ринку. І нагадаю ще раз про акцію. Акція мінус 300 на будь-який тракторець, який є на майданчику, але ви приходите купувати його з дитиною своєю, кумовою, чи сусіда, чи зятя, чи тестя. Тож, кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності, навісне теж в наявності, копалки, сажалки, культиватори, оприскувателі, розкидачі, фрези. Все є в наявності. Тож, пишіть, телефонуйте, чекаємо на вас. Всім гарного дня. З вами був Міні-Агро Кропивницький.